Ну от і все. Скінчилися уроки. Шкільні дзвінки пішли у небуття. Ви зробите свої найперші кроки у самостійне і складне життя. Воно складне та тим не менш цікаве, бо мрія кличе і надія є. Когось у нім ждуть успіхи і слава, когось лиш будні, кожному своє. Буває, що й спіткнутись доведеться, побути на коні і під конем, та сильний знов на ноги підведеться, не житиме всього одним лиш днем. А буде йти, карабкатись, творити, щоб відчувати всі вітри в лице. Тож тільки так і треба в світі жити, і нагороду матимеш за це. У цій броні здобудеш світлу долю, для тебе будуть оди і пісні. Життя – ріка, а не стежина в полі, потрібно втриматись на бистрині. Тому живіть активно, в повну силу, і хай як важко, але треба йти. Й виходити із ситуації уміло, при цьому честь і совість зберегти. Любі діти, в добрий вам путь! Шановні вчителі, від імені всіх батьків я хочу висловити надзвичайну вдячність за все, що ви зробили для наших дітей. Довіряючи вам своїх дітей, ми були впевнені, що вони в надійних руках. І ми не помилилися. Без вашої підтримки, без вашої уваги, без ваших зусиль нам, батькам, не дало, не вдалося б досягти тієї головної мети, до якої ми всі йшли і будемо йти. Адже кожен із нас хоче виростити зі своєї дитини людину з великої літери. Ви допомагали і наставляли, ви направляли наших дітей, ви були підтримкою і опорою. Ви переживали за своїх учнів не менш, а можливо навіть і більше, ніж ми. Низький вам уклін за ваш важкий труд. І від щирого серця щирі слова величезної подяки від всіх батьків. Спасибі вам! Ви виховали, вивчили не одне покоління. І найкращі випускники нашої гімназії на даний час захищають нашу батьківщину і кожного із нас. Перемоги і миру в кожну оселю та повернення наших героїв живими та неушкодженими додому. Слава Україні!